Доброго дня, шановні колеги і гості. Я Сидоренко Олена, викладач косметології в Київській школі Салон Студія Арт, а також представник косметики торгової марки Pharmika. Ми випустили нову торгову марочку Dr. Dermaprof, у яку увійшла лінійка анти-акне. Сама лінійка говорить сама за себе, вона бореться з запальними процесами акне різних ступенів, зразу усуває якісь побічні ефекти, які викликаються агресивними компонентами при лікуванні вугрового висипу. Значить, в нашу торгову марочку Dr. Dermaprof увійшла така лінійка, яка містить у собі алеогель очищуючий, алеогель, два тоніка, дерматологічний і балансуючий, два креми, дерматологічний і зволожуючий, сиворотка і маска желе. Почнемо з очищення. Очищуючий алеогель. Які компоненти увійшли в цей алеогель? По-перше, олії. Олії оливи, льону, коноплі, броколі. А також компонент дуже важливий – кутібіом. Саме цей компонент і забезпечує істотну підтримку природного балансу між шкірою і мікробіотою. Тобто, коли жирна проблемна шкіра, коли ми її умиваємо, змиваємо макіяж, змиваємо остатки жиру, остатки косметики, то ми змиваємо pH-баланс. Жирна шкіра сама себе відновити не може. Тобто ми жирну шкіру завжди повинні підібрати правильне вмивання і також назначити ще нашим пацієнтам, нашим клієнтам ще якісь тоніки, які будуть відновлювати pH-баланс. От саме цей алеогель, він і буде зразу відновлювати після умивання і відновлювати цей pH-баланс, і буде правильне оце балансування між шкірою і мікробіотою. Це дуже важливо. Як застосовується цей алеогель? Видавлюєте якесь невелике кількість геля, розносите його по шкірі, по сухій шкірі, потім змочуєте водичкою, ручки водичкою чи на ватний диск і довмиваєте вашу шкіру. І цей гель перетворюється на молочко. І потім змиваєте все водичкою. Як кажуть мої клієнти і мої пацієнти, що після вмивання цим алеогелем навіть деяким і не потрібен тонік. Ну, всі ми знаємо, що тоніки дуже потрібні саме на жирну шкіру. Тепер переходимо до тоніків. Два тоніка. Тонік дерматологічний і тонік балансуючий. Чим вони відрізняються один від одного? Ну, по-перше, дуже багато наших пацієнтів не знають, навіщо потрібні тоніки. Да? Тобто те, що я вже сказала, після вмивання ми змиваємо pH-баланс. Шкіра відновити pH-баланс не може до того рівня, де шкіра буде почувати себе комфортно. Тому саме жирну шкіру треба обов'язково тонізувати. Так от, перший тонік – це тонік дерматологічний. Що вмістить у собі цей тонік? Ну, по-перше, стабілізована азелаїнова кислота 5%. Я наголошую, що азелаїнова кислота тут саме стабілізована. Це дуже важливо розуміти, тому що вона діє як 5% азелаїнова кислота, але вона більш м'яка, вона не пекуча, вона не викликає світочутливості, це дуже важливо, тобто можна цей тонік використовувати навіть літом. Так? Що ще входять в цей тонік, які ще компоненти? Бікс Актив 3%. Це насіння віха. Це екстракт, він зменшує кількість активність сальних залоз. Це дуже важливо при шкірі, яка гіперактивна в плані активації сального процесу. Що ще містить цей тонік? Ніацинамід 5%, це вітамін В3, знижує секрецію, звужує пори, освітлює трошечки шкіру, Заспокоює почервоніння. Саліцилат натрія 5% – це антисептична, гарна антисептична кератолітична дія. Тобто цей тонік – це тонік лікувальний, який ми назначаємо нашим пацієнтам, як правило, на 2 тижні, використовувати вдень і ввечері 2 тижні. Коли 2 тижні пройшло, то ми можемо порадити нашим пацієнтам використовувати або один раз в день, або вдень, або ввечері, і переходити на інший тонік. Інший тонік – це тонік балансуючий. Це тонік вже, ну, його теж можна назвати лікувальним, але це вже лікування буде таке, знаєте, відновлювальне. Тобто ми тоніком дерматологічним, куди входить 5% стабілізованої азелаїнової кислоти, да, ми трошечки шкіру підсушили, підлікували, і у деяких наших пацієнтів може з'явитися таке відчуття, як сухість, зневоднення, да, що викликають ці лікувальні тоніки. Тому тонік балансуючий дуже важливий в цієї лінійки, тому що він буде відновлювати оцей дискомфорт, який з'являється при агресивних тоніках. Що входить в цей тонік? Ніацинамід 5%, нейтралізований комплекс АХ-кислот 10%. Отут я хочу наголосити, що комплекс з АХ-кислот 10%, він саме нейтралізований. Тобто він буде робити свою лікувальну дію, але він буде, оскільки тут комплекс з АХ-кислот уже нейтралізований, тобто він буде працювати на нашу шкіру як відновлювальна дія. Тобто буде відновлюватись сухість, зневоднення, буде освітлювальна дія дуже гарна. Які ще компоненти? Аквапарін 4% – це бустер водних каналів клітин. Аквапарін забезпечує миттєве зволоження шкіри. Технобіом 5% – це пробіотичний комплекс і лактобіонова кислота. Тобто всі ці компоненти, які входять в тонік балансуючий, будуть 100% відновлювати шкіру, яка постраждала від якихось агресивних компонентів, навіть після агресивних якихось процедур. Це можуть бути навіть пілінги, це можуть бути навіть якісь відновлювальні засоби після апаратних якихось методик, да? Коли ми використовуємо апаратні методики, це можуть бути навіть якісь лазерні апарати, які що зробили? Які пересушили шкіру, які там зробили її більш тонкою, які трошечки розрушили pH-баланс, тобто оцей якраз балансуючий тонік і буде відновлювати вашу шкіру, шкіру вашого пацієнта після якихось агресивних лікувальних засобів. Тобто все, що я проговорила про цей тонік балансуючий, тобто можна зробити висновок, що цей тонік може використовуватись на постійній основі, і це навіть може бути не обов'язково жирна проблемна шкіра. Це може бути і суха шкіра, це може бути зневоднена шкіра, це може бути шкіра, яка відновлюється після агресивних процедур. Не обов'язково, повторюсь, після лікування акне. Не обов'язково. Це може бути після лікування пілінгів, після лікування апаратних методик і так далі. Два крема. Два крема. Дерматологічний крем і крем зволожуючий. Почнемо з дерматологічного. Тобто дерматологічний тонік у нас був, да, пам'ятаєте, і ось дерматологічний крем. Тобто це от два таких компоненти, які будуть робити лікувальну дію. Дерматологічний крем-актив для корекції акне. Які компоненти в цьому кремі? По-перше, азелаїнова кислота 15%. Але тут я хочу наголосити, що азелаїнова кислота тут саме стабілізована. Тобто вона має високий ступінь очистки, вона ефективна проти ряду шкірних захворювань, тобто зупиняє зростання шкірних бактерій. Перше. І друге, азелаїнова кислота є інгібітором тирозинази, тобто ми ще можемо казати про відбілюючу дію зразу. Але тут я наголошую, що тут 15% азелаїнова кислота, але вона тут стабілізована. Тобто вона не є світлочутливою і можна використовувати навіть літом, і вона дуже м'яко буде працювати на жирну проблемну шкіру із висипами різних ступенів.
Боксихіл 3% – це екстракт босфелії, або його ще називають індійський ладан. Це дуже поширений інгредієнт в косметології, тому що цей інгредієнт усуває сухість, заспокоює, покращує колір обличчя, має таку виражену протизапальну дію. Тобто Боксихіл 3%, він дуже гарно працює з стабілізованою азелаїновою кислотою, тому що зразу усуває сухість і вирівнює колір обличчя. Ніацинамід 3% – це вітамін В3, Бікс-актив 3% знижує активність сальних залоз. Це дуже важливо, у кого шкіра жирна, проблемна. Тобто цей крем лікувальний, от як і тонік лікувальний дерматологічний, так і крем. Він теж лікувальний, і як використовувати його? Ну, наші рекомендації такі: на протязі 2 тижнів використовувати зранку і ввечері, на протязі 2 тижнів. Коли 2 тижні пройшло, ви можете своєму пацієнту чи продовжити лікування, чи перейти на крем лікувальний, оцей дерматологічний, один раз в день. Краще за все це робити ввечері. Да? А на ранок під косметику ми пропонуємо інший крем, крем зволожуючий для корекції уже постакне. Які компоненти увійшли в цей крем? По-перше, Боксихіл 3%. Повторюсь, це екстракт босфелії, тобто індійський ладан. Усуває сухість, заспокоює, покращує колір обличчя, має виражену протизапальну дію. Але саме головне, що робить цей компонент Боксихіл, це усуває сухість. Тобто ми пролікували нашу шкіру дерматологічним кремом з стабілізованою азелаїновою кислотою 15%. Да, ми можемо, у деяких наших пацієнтів може з'явитись таке відчуття, як сухість шкіри, зневоднення шкіри, тому ми повинні через деякий час запропонувати інший крем. Так от, Боксихіл, наступний компонент – це аквапарін, да, це бустер водних каналів шкіри.
має високий такий рівень зволоженості. Наступний компонент – це бісаболол 2%. Це рослинний екстракт, який має протизапальну, гарну протизапальну антимікробну дію. І наступний компонент, дуже важливий, який увійшов в цей крем, це кутібіом 2%. Це комплекс з екстрактів мануки, чорного перцю і магнолії. Він підтримує баланс між шкірою і мікробіотою. Я про нього казала, коли я казала про алеогель. Тобто цей крем зволожуючий для корекції постакне ми призначаємо після лікування дерматологічним кремом або після лікування, повторюсь, якихось агресивних процедур. Тобто це можуть бути пілінги, це можуть бути якісь апаратні методики, да, там, де ми шкіру пересушили, там, де ми шкіру зневоднили або зробили її більш тонкою. Тобто шкіру ми таку повинні відновити. Да, відновити ми потрібно таку шкіру правильним кремом, куди входять правильні компоненти. Тобто в цьому кремі, якщо ви мене уважно слухали, в цьому кремі дуже багато компонентів, які відновлюють оцю мікробіоту, які відновлюють оцей pH-баланс, який був розрушений нашими агресивними процедурами або агресивною косметикою. Значить, цей крем зволожуючий ми використовуємо зранку і ввечері, і ми можемо використовувати на постійній основі. Також хочу наголосити, що цей зволожуючий крем актив для корекції постакне ви можете призначати не тільки своїм пацієнтам, у кого жирна проблемна шкіра, але ви можете назначати цей крем для тих, у кого шкіра чутлива, суха, зневоднена, і не треба боятися, що тут написано постакне. Не треба цього боятись, тому що ми зразу читаємо, які активні компоненти в цьому кремі. І ми зразу розуміємо, що цей крем підходить не тільки для жирної проблемної шкіри, а також для чутливої, зневодненої, тонкої. Так, наступне, що я хочу вам презентувати, це дерматологічна активна сиворотка для корекції акне. Ну, всі ми знаємо, що сиворотки, вони завжди присутні в Як лікувальні засоби, тому що сиворотки мають дуже активні компоненти, і сиворотки завжди мають дуже маленьку молекулярну масу, тому вони більш активні, чим креми. Да? Що входить в цю сиворотку? Значить, перше, по-перше, стабілізована азелаїнова кислота 15%. Наголошую, що азелаїнова кислота тут саме стабілізована, тому вона дуже м'яка, вона не пекуча, її можна використовувати навіть влітку. Наступний компонент – це канабіс, це фракція стволових клітин канабісу. Ну, це взагалі гормон щастя, да? Має протизапальну дію, прискорює процес відновлення, що саме теж головне має екстракт канабісу, покращує колір обличчя. Це дуже важливо, тому що після лікування вугрового висипу завжди наші пацієнти нас просять, щоб ми їм назначили щось таке відбілювальне, щоб убрати оці постакне, оці п'ятна. Да? То саме оцей компонент фракція стволових клітин канабісу, він якраз і буде покращувати колір обличчя. Екстракт босфелії сюди увійшов, усуває сухість, ніацинамід 5% і компонент Бікс-актив 3% знижує активність сальних залоз. Тому, що я можу сказати про цю сиворотку? Ця сиворотка, вона доволі агресуюча. Тут 15% стабілізована кислота, так, але тут бікс-актив, який знижує активність сальних залоз, але тут зразу ті компоненти, які будуть усувати сухість, стягнутість, якийсь дискомфорт. Це екстракт босфелії, боксихіл і фракція стволових клітин канабіса. Значить, як використовується ця сиворотка? Ну, оскільки вона лікувальна, то її можна використовувати, як правило, тільки ввечері на протязі 2 тижнів. На протязі 2 тижнів ви своєму пацієнту кажете, щоб він кожного вечора наносив собі цю сивороточку і не змиваючи, якщо ви назначили лікування вашому пацієнту, то на 2 тижні ви йому назначаєте сиворотку і дерматологічний крем. Да? Тобто вони працюють разом 2 тижні, один раз в день сиворотка ввечері і 2 рази в день дерматологічний крем. Як правило, після лікування 2 тижнів ви своєму пацієнту кажете, щоб він зробив перерву. Зробив перерву на тиждень, на два, потім знову можна повернутися до цієї сиворотки. Також цією сивороткою можна закривати чистки, дуже гарна протизапальна дія, тобто після чистки лікувальної ми оцією сивороткою ми начебто запечатуємо всі порки, які ми почистили, десь, якщо треба було проколоти, видавити, да, достати якісь запальні процеси. Тобто ми оцією сивороточкою ми можемо ще і запечатувати після чистки. Також ця сиворотка може використовувати під фонофорез. Але, звісно, з проводящим гелем, з проводником ми її змішуємо, да, і производимо наш фонофорез, як правило, там 10-15 хвилин, і повторюємо цю процедуру, як правило, в недільку там 2-3 рази. Да, тобто це буде ще дополнительна така дія лікувальна, відбілювальна, зниження активності сальних залоз. Да, ще що я хочу сказати про цю сиворотку, що у нас зараз почнуться сезон пілінгів, тому в цю сиворотку, як я вже казала, входить 15% стабілізована азелаїнова кислота, тому ми цю сиворотку будемо використовувати при азелаїнових пілінгах. Да? Тобто ми, коли робимо чи поверхностний, чи поверхню серединний азелаїновий пілінг, то ми можемо використовувати після оцю сиворотку, чи давати додому, да, щоб наш пацієнт використовував ще на протязі тижня. Да? Тобто це буде як така дополнительна дія азелаїнової кислоти, стабілізованої. Так, і остання наша позиція з вами – це дерматологічна протизапальна маска желе. Значить, що увійшло, які компоненти увійшли в цю маску? По-перше, Боксіхіл 3%, це екстракт босфелії, ми про нього вже казали сьогодні. Друге, стовбурові клітини канабісу, тобто ми Працюємо гарно з сухістю, з кольором обличчя. Бісаболол 2% і кутібіом, екстракт мануки, чорного перцю і магнолії. Тобто маска желе, її головна дія, дуже цінна, це дуже цінна для жирної проблемної шкіри, це зволоження, це пом'якшення, це покращення кольору обличчя і відчуття чистоти, що якраз потребує саме жирна проблемна шкіра. Цей крем може використовуватись на постійній основі нашими пацієнтами вдома. Якщо ви назначили оце все лікування, да, все лікування своєму пацієнту, вмивання, тонік, крем, і обов'язково масочка має бути на полочці вашого клієнта для того, щоб пом'якшувати і зволожувати шкіру вашого пацієнта. Також ця масочка желе може використовуватись під фонофорез, якщо треба жирній проблемній шкірі, якщо її треба зволожити, то ви можете використовувати цю масочку під фонофорез. Але я все ж таки рекомендую з проводящим гелем, з проводником використовувати цю масочку. Ну, шановні колеги, це все, що я хотіла вам сказати на сьогодні. І якщо вас зацікавила наша косметика, то ви для придбання ви можете звертатись до нашого вайберу. Я зараз продиктую номер, ви його десь собі зафіксуєте. 050 331 22 82. Ви можете писати на цей номер, ви можете замовляти нашу косметику. У нас ми вже маємо відгуки, ви їх можете прочитати в нашому інстаграмі тих пацієнтів, які вже спробували цю нашу лікувальну лінійку. От, і якщо у вас якісь питання, ви можете завжди до нас звертатись. На все добре, дякую за увагу, бережіть себе.